Ховала дітей де могла і сама біля них сиділа. Бо в кого є транспорт, то ті й виїхали з села люди. А ми були вдома, бо ні погріба, ні такого укриття немає. То були вдома. Десь із часу воно почалося і аж до самого ранку.
Це жителька села на Кіровоградщині Олена Білоголова згадує день, коли російська армія атакувала область шахедами. Це було минулого місяця. Показує, у її будинку вибуховою хвилею вибило шибки та раму. Під час атаки вдома була з дітьми трьох та сімнадцяти років.
Ось вікно випало. Воно його туди всередину ввігнуло, бо аж отам було, і оце ж все висипалося вночі. Оце ж воно все випало, ось о, ці ж перетинки, що були між вікнами, стекло. Я думала, ну, вставить друге, а тільки зараз такий час, що друге поки не будемо, хоч забити його чимсь, ну, якимсь Д С П чи чим і плівкою зверху. Я якраз була коло дверей тут і чую, що стекло посипалось. А ховаємося ми з дітьми там під столиком. Дзвонила наша староста і питала, чи є якісь пошкодження.
Це будинок на іншій вулиці села. Вибиті вікна пенсіонерка Валентина Черненко закрила плівкою.
Це як гахнуло було, вікна випали. Так, не гавкай, сиди, стекла полопалися. Гроші на лікарство ходять, хоч би кусала хванку. А тут у нас були двойники, то ми тут ці двойники познімали були та туди поставили. А що холодно, як же що?
Каже, під час вибухів сховала чоловіка у погребі. Сама не могла туди спуститись через стан здоров'я.
Як я в той погреб, я ж туди не залізу ж. Я коли коло погреба сиділа, то чоловік і собаки, і коти, усі погребі. Та не дай Господи Бог таке бачить, таке ужас один. Слава Господи, бо хоч хата хоч ціла.
Щоб убезпечити себе від скла, під час вибуху почепив на вікна килими ще на початку російського вторгнення, говорить Володимир Колісник. Після вибухів у вересні показує вікна без скла.
Я на гроші не претендую, я не претендую на то. Мені де купити стекла. Гроші в мене є, я достаточна людина. Нема такого здорового стекла.
За даними старости, оглянули дев'ять будинків, мешканців, від яких отримали заявки після вибухів про вибиті скло та шибки. Прізвище старости не називаємо і не показуємо її обличчя з міркувань безпеки. Також вона попросила не називати село.
Комісія опрацювала е, ті звернення громадян, люди, які зверталися що- що- щодо пошкоджених будинків. Е, Комісія все зафіксувала, оформили все акти, зроблено фотофіксація. Відповідно до поданої заявки і поданого пакету документів, комісія все розгляне і буде висновок щодо компенсації.
З якого бюджету надаватимуть компенсацію, каже, вирішать, коли опрацюють всі заявки. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.